Доволі докладно про ракету «Фламінго», українську балістичну ракету, яка просто зараз, ну, ви самі бачите, що виробляє з українськими пабліками, коли там захоплюється майже не кожен. І от Зеленський підтвердив, що Україна успішно випробувала ракету «Фламінго». Він розповів журналістам, що вона летить на 3000 кілометрів, є найуспішнішою з тих, що зараз є в Україні. «Фламінго» – найуспішніша ракета. Зеленський заявив, що до грудня з'явиться більше таких ракет. І до кінця грудня або в лютому, або у січні має бути масове виробництво. Зеленський підкреслив, що потрібно дивитися на успіх. Потрібно дивитися на успіх у випробуваннях, потрібно дивитися на фінансування цієї програми. Я вважаю, що ми не можемо багато про це говорити до того часу, допоки у нас немає можливості застосування сотні таких ракет. І не будемо говорити, значить, багато про цю ракету. Головне дивитися на результати роботи цих ракет і «Фламінго», яке буде вражати. А це суперзброя, як мені розповідав Влад Селезньов, у нас вчора був ефір. Так він казав про те, що це суперкласна історія. І там не тільки Москва буде під ударом. Москва – це квіточки, насправді. Там інші регіони з іншими жирними військовими активами Росії можуть бути під величезною загрозою завдяки «Фламінго». Дрони завітали на Ростовщину, попередньо на Новошахтинський нафтопереробний завод Російської Федерації. Гучно також було і в Ростовській області. Ймовірно, через пошкоджений енергооб'єкт деякі села знаходяться без світла. В тимчасово анексованому Криму, зокрема у Севастополі, було таке. Тут, друзі, справа в тім, що в Севастополі на мисі Фіолент в районі Казачої бухти чули вибухи. ЗМІ писали про атаку на військову частину, а так званий губернатор заявив, що все в порядку і це нібито там якісь навчання. Міністерство оборони окупантів заявило, що ПВО їхнє кривожопе збило 49 БПЛА над 8 областями Російської Федерації і над анексованим Кримом. Тепер давайте конкретніше по Севастополю декілька слів скажемо, тому що там приліт в Севастополі по військовій частині. Про це підписники повідомляють. Справа в тім, що вночі, глибокої темної ночі, там до о пів на четверту ранку, було два дуже сильних вибухи в районі аеродрома Південний або Южний по-їхньому, на півострові Херсонес. Після цього в цьому місці виникло декілька пожеж. Російський губернатор Михайло Колобок Колобок Развожаєв написав о 5 ранку, тобто довго вони там текст погоджували, про те, що були гучні вибухи, які було чутно в районі вулиці військових будівельників на території військової частини. Це Чорноморський флот спільно з службами реагування, екстреного реагування, МНС, поліцією, швидкою допомогою, рятувальною службою Севастополя. Ми проводили навчання з практичної відпрацювання тушіння пожеж і ліквідації надзвичайних ситуацій в умовах, наближених до бойових. Зрозумілих причин про такі навчання не попереджають завчасно. Однак великі пожежі зафіксовали, <laughs> це просто жесть. Великі пожежі зафіксували супутники NASA Firms, і це точно не навчання, повідомляє моніторна група Кримського вітру. Ну, я тут з Кримським вітром абсолютно погоджуюсь, тому що, ну, і про які навчання тут взагалі може йтися? Скажіть мені, будь ласка, це навчання? Ось це навчання? Підкажіть мені хтось. Навчання, да. Ми розуміємо, які це навчання. Ви знаєте, американський літак-розвідник одразу після цього, як дописують в пабліки, він приступив до оцінки результатів нічної атаки по російським військовим об'єктам в тимчасово окупованому росіянами українському Криму. За даними порталу, значить, авіаперельотів Flight Radar, американський літак радіоелектронної розвідки вилетів з аеродрома Михайло Когелнічану в Румунії і, або ж давайте так, Михаїл Когелнічану в Румунії і фактично веде розвідку над акваторією Чорного моря в напрямку Кримського півострова. Тому, друзі, те, що сьогодні вночі там прилітало по військовій частині, в Джанкої під удар потрапила залізнодорожна інфраструктура, в Саках російське ППО відстрілювалось від БПЛА. Все це говорить про те, що є результати, і ми про них дізнаємось вже зовсім незабаром, і розлого причому дізнаємось. Тому, ну, мені поки що подобається, коли ми говоримо про те, як знищуємо росіян і російські об'єкти, в тому числі на окупованих територіях. Черги на АЗС в Росії. Чому це так важливо? Чому я взагалі цьому вирішив приділити час? Справа в тім, що не дарма я вам показав удари по енергооб'єктам Російської Федерації, де б вони не знаходились, підкреслюю. І ми влучаємо по цим об'єктам. Знаєте, до чого це призводить? Хтось каже, а, ну що там, влучили в об'єкт, ну у них там є тисячі цих об'єктів, нафтоперекачувальні станції, нафтопереробні, АЗС, ШМОМС і так далі. Насправді все призводить до ось таких от наслідків. Подивіться, будь ласка.
Короче, на Альянсе вот такая обстановка. Чуть-чуть скоро до грина не будет хватать.
На.
Це все черги, друзі. На АЗС в Російській Федерації черги, величезні, гігантські черги по всій країні Росії. Дефіцит палива через атаки дронів на НПЗ. Ось до чого це все призводить. Повідомляється, що в результаті ударів БПЛА нафтопереробні заводи частково або повністю зупинили свою роботу. І тому виродки з Росії повинні тепер стояти в чергах в зв'язку з дефіцитом цього палива для того, аби свої тарантайки заправляти. Я хочу сказати, друзі, що тільки до цього все може й призвести. Підкреслюю, тільки до цього все й може призвести. До внутрішньої дестабілізації на території Росії. До того, аби вони не мали змогу заробляти на паливі. До того, аби вони не мали змогу заправляти свої БТРи, танки і так далі. Все це ви самі, росіяни. Все це через вашу дурну агресію. От і все. Ви знаєте, друзі, я дещо відволікся, я вам скажу чесно. А чому? Тому що мене збентежила інформація, яка зараз з'явилася в мережі. Я вам розповідав про Мукачево і про удари по Мукачево. А тут журналіст Глагола повідомляє, що 600 працівників було на підприємстві. Да? Оцю інформацію ще не видалили. 600 працівників знаходилися на заводі у Мукачево в момент атаки Росії. Про це повідомив журналіст Глагола, і він зазначає, що всіх, на щастя, встигли вивести в укриття. Це дуже гарна новина, якщо всіх встигли вивести в укриття, але 600 працівників, ну це просто неймовірна кількість. Так, гарно спрацювали. Я хочу вірити, що це правда. Я хочу вірити, що це правда. І що дійсно нам не брешуть, коли розповідають про те, що всіх вивели.